Покотигорошок. Були собі три брата: Розбийскала, Перевернигора і Покотигорошок. Пішли вони всі три на полювання, йшли, скільки йшли лісом, і знаходять хатку. Ніхто в тій хатці не живе, двері побиті, піч повалена. Покотигорошок каже: давайте будемо тут жити. Узялися вони до роботи, полагодили усе, помастили. А тепер давайте, хлопці, підемо на полювання, каже Покотигорошок. Пішли вони всі разом, вбили зо два зайці, а на другий день устають рано і каже Покотигорошок: давайте зробимо так, хай два йде на полювання, а один лишається варити їсти. І лишається варити їсти Розбийскала. Зготував він їсти, прибрав файно в хаті і ліг собі спочивати. Коли приходить до їхньої хати дід Кокоть, борода на локоть, сам на п'ять, борода на дві. Відчини двері. Розбийскала відчинив, пересади через поріг. Розбийскала пересадив. Давай їсти. Нема що. Як немає? Ти наварив, давай їсти. Розбийскала не дає. То йдем на залізний тік боротися, каже дід Кокоть. Приходять вони на залізний тік, ловляться боротися. Він діда сюди не може кинути, він діда туди не може кинути, а дід як замахне ним, та як кине до землі, та ловить його за крижі, здирає йому пас від крижів до голови, натирає обдерте місце землею та йде до хати. Усе з горшків поз'їдав, горшки поперевертав і забрався. Зайшов до хати Розбийскала, зачав удруге варити, прийшли браття з полювання. Зварив їсти? Зварив, то давай. Розбийскала дістав із печі, подав їм, а Покотигорошок питає: чого воно таке гаряче? Ти не міг раніше зварити? А Розбийскала не каже їм, що з ним було. Думає, а що з ними буде? І болить його там, де шкіра здерта. Наїлися вони, полягали спати, а рано Перевернигора каже: я лишаюся, а ви йдіть на полювання. Пішли вони, а він нарубав дров, порубав м'ясо, помив, поварив, позамітав файно в хаті, позапрятував, ліг собі на лавку та й лежить. Чує, щось гупає.
А то дід Кокоть, борода на локоть, сам на п'ять, борода на дві. Кричить йому дід: "Відчини двері." Перевернигора відчинив. Посади через поріг. Перевернигора пересадив. Давай їсти. Нема. Як нема? Пішли на залізний тік боротися. Пішли вони на залізний тік. Махнув Перевернигора дідом в один бік, не може кинути. Махнув у другий бік, не може. А дід ним як замахне, та як утне в землю, та здирає йому пас шкіри від крижів до шиї, натирає обдерте місце землею і лишає його там. А сам пішов у хату, усе поз'їдав, горшки поперевертав і пішов. Прийшов Перевернигора, поймив те все, нарубав нового м'яса і зварив новий обід. Приходять з полювання брати, дає він їм їсти. І знову ж гаряче, як і вчора. Лягли вони спочивати, рано встають і Покотигорошок каже: "Ви йдіть на полювання, а я лишаюся дома." Наварив він, позамітав, ліг та й лежить. Чує, щось гупає в двері. Відчини, відчини собі, як хочеш. Відчинило воно двері. Пересади через поріг, перелазь собі. Перелізло воно через поріг. А то дід Кокоть, борода на локоть, сам на п'ять, борода на дві. Давай їсти. Нема. Дай хоч покуштувати. Нема. Дай хоч понюхати. Нема. То йдем на залізний тік боротися, каже дід Кокоть. Га йдем. Бере Покотигорошок сокиру, витісує собі клин, бере той клин, сокиру і йде з дідом на залізний тік боротися. Як замахне дід Кокоть Покотигорошком, то й аж на коліно впав. Як замахне Покотигорошок дідом, то й аж по кісточки заліз у землю. Ловить він діда за бороду, веде до пенька, розколює той пеньок, закладає туди бороду, забиває клина і залишає діда, припнутого до пенька, а сам іде додому. Прийшов, ліг собі на лавку і лежить. Брати приходять з полювання, приносять по зайцеві й питають: "Варив ти що?" Варив. То давай. Дає він їм їсти, і не таке гаряче, як вони йому давали. З'їли вони обід та й питають брата: А ти нічого не пацив? Ні. А що, ви пацили щось? Ой, що ми пацили! Підіймають вони сорочки і показують йому. В одного здертий пас шкіри і в другого. А ти нічого не пацив? Знову питають його. Нічого, підіймай сорочку, нічого не здерто з нього. Тоді Покотигорошок каже: ану, гай пішли зі мною, побачите, що я зробив. Приходять туди, де був пеньок, а там лиш яма. Вирвав дід бородою пеньок та й потягнув. Ідуть вони лісом по сліду і прийшли до великої діри, яка вела під землю. По сліду видно було, що дід потягнув туди пеньок. Що будемо робити, думають браття. Один каже: давайте зробимо вірьовку і спустимось у ту діру. Розбийскала приніс сокиру, зрубали вони липу, надерли личчя і сплели вірьовку. Покотигорошок каже: то котрий спускається, ти Розбийскала, чи ти Перевернигора? Той не хоче і той не хоче. Як ви боїтеся, то полізу я, каже Покотигорошок. Але що буде відти казати, щоб усе робили? Обв'язався Покотигорошок тою вірьовкою, і брати спустили його в долину. Спустився він туди, пройшов трохи, кімната. У ній три дівчини. Звідки ви взялися, питають дівчата. Як прийде дід Кокоть, то він вас уб'є. Нічого не буде, каже Покотигорошок. А ви давно тут живете? Давно. Дід Кокоть нас половив і затягнув у цю діру. Якби хто вивів нас на білий світ, ми б не знали, як дякували. То хай ходіть зі мною, каже Покотигорошок. Приходять вони четверо до діри, він шарпає за вірьовку і кричить: Ви є, хлопці, є. Прив'язав він одну дівчину попід пахву і кричить: Тягніть, Розбийскала, це тобі жінка. Витягли її браття і знов спустили вірьовку. В'яже Покотигорошок другу дівчину. Переверни гора, це тобі жінка, тягніть. Потягнули вони, а Покотигорошок зі своєю дівчиною зостався унизу. А як подали знову вірьовку, він прив'язує і третю дівчину. А це мені жінка, тягніть. Витягнули й третю. Тоді прив'язується він сам. Тягніть мене. А вони побачили, що третя дівчина така гарна. Підтягнули його трохи та й пустили вірьовку. Опав Покотигорошок назад у ту яму.
Іде він попід землею, йде, та й бачить гора. На горі гніздо, а у тому гнізді четверо пташенят. І тут почався вогньовий дощ. Як побачив Покотигорошок, що йде такий дощ, то поліз на ту гору і накрив пташенят. Трохи попік його дощ, але пташенята зосталися живі й здорові. Коли дощ перестав, вони йому кажуть: сховайтеся, бо як наша мама прилетить, вона вас з'їсть. Сів він під скалу і сидить, чекає, що ж то прилетить. Прилетіла мати пташенят і питає: був такий вогньовий дощ, а ви живі, хто вас врятував? Був дядько, накрив нас, кажуть пташенята. А вона питає: куди ж той дядько пішов? Пташенята сказали, в який він бік пішов. Мати пташенят була комета. Вона пішла за Покотигорошком і знайшла його під скалою і питає його: чого ви тут? Я сюди потрапив таким і таким випадком, та побачив, що йде вогневий дощ, і накрив малих пташенят. Це, каже комета, мої діти. Що ж ви хочете за те, що врятували їх? А він каже: нічого не хочу, аби лиш на білий світ вибратися. Я вас вивезу, каже комета, але мені по дорозі треба багато їсти. Он пасеться стадо корів, заріжте одну корову і покладіть м'ясо на мене, і покладіть бочку води. Коли я поверну до вас голову, давайте мені кусок м'яса і горня води. Як буде все готове, то я вас повезу. Зарубав він корову, склав на комету м'ясо, поклав на неї бочку з водою і починають летіти. Летіли вони, летіли, він усе давав їй м'яса й води, і води ще трохи лишилося, а м'яса вже не було. Комета повертає до нього голову, а він каже: уже нема більше м'яса. Як нема м'яса, то ми будемо падати, бо я не годна більше летіти. Тоді він відрубав шматок м'яса від своєї литки і дав їй. Вона з'їла, запила водою і вивезла його наверх. Вивезла й каже: скільки я їла м'яса, але такого доброго ще не їла, як це останнє, що ви дали мені. Воно то добре, каже Покотигорошок, але я відтяв його від своєї ноги. Та й показує їй те місце, де було відтяте м'ясо. А вона виплюнула те м'ясо, і воно зразу приросло на своє місце. Розпрощався Покотигорошок з кометою і йде.
Приходить під своє село, а там хлопчик пасе свині. Він питає хлопчика: "Чий ти?" "Мого батька звати Покотигорошок, а моя мама служить у мого дядька". Його жінка була за наймичку у Розбийскали. Зайшов Покотигорошок до хати, а брат побачив його і зумівся. "Нащо ви мене кинули?" – спитав Покотигорошок. "Та то воно урвалося", – почав викручуватись Розбийскала. Покотигорошок нічого не сказав йому, тільки забрав свою жінку, сина і пішов з ними. Знайшли вони хатку і лишилися там жити. І, може, ще й тепер живуть.